Слава Україні! Всім привіт! Хто не підписався, підписуємося. Хто ще не поставив лайк, ставимо. Це надзвичайно корисна справа, особливо нас цьому переконують успіх класиків нашої блогерської справи, товаришів Фейгіна і Арестовича, яким ми тут всі тихо заздримо і мріємо повторити їх успіх. Надзвичайно цікава книжка на наші буремні часи, особливо якщо в когось є можливість і бажання підівчити польську мову. От вийшла така по польській мові аудіокнижка Яцека Бартосяка «Koniec końca historii». Зібрали всі статті, які він писав там останніх років сім, з дві тисячі тринадцятого року, про те, що він міркував про геополітику, і то, що колись здавалося, що це, ну, якісь такі божевільні міркування якогось міського божевільного, ну, а воно зараз виглядає надзвичайно цікава і пізнавальна штука, особливо те, що писалося ще в чотирнадцятому році, що надзвичайно дивно навіть для нас, українців, тому що не всі ті статті, які писалися сім, а то й вісім років тому, зберігають свою актуальність. Ну, але Jacek Bartosiak, як головний такий письменник Польщі, футуролог, геополітик, який міркує про те, яким чином будуть розвиватися відносини між державами, проєктує якісь майбутні війни, моделює, моделює цю ситуацію, яким чином вони можуть відбуватися. Дуже цікаво і влучно пише, і пише такі речі, які значною мірою пояснюють, чи принаймні можуть пояснити те, що відбувається в світі нинішньому. Ну, на деякі книги Яцека Бартосяка, зокрема на Rzeczpospolita między lądem a morzem, річ про республіку між сушею і морем, про геополітику цього Балтійсько-Чорноморського простору я робив огляд, можна подивитися. Також була згадка про книжку Яцека Бартосяка і Пьотра Жеховича «Надходить trzecia wojna światowa», надходить третя світова війна, на неї теж можна подивитися огляд, посилання буде. Ну і отут Jacek Bartosiak написав таку, ну, зібрали його статті в цю книжку «Koniec końca historii», кінець кінця історії, яка, так би мовити, алюзія, певно, до статті знаменитої Френсіса Фукуями тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли знаменитий американський філософ, якого дуже люблять в Україні, наші всі представники прогресивної частини людства, що от, мовляв, що історія, значною мірою можна говорити, що вона вже завершилася, що альтернативна до ліберальної модель загинула, і от е, тепер буде тільки ліберальна модель, от вона на основі неї буде розвиватися людство. Це Ринкова економіка і ліберальний демократичний устрій влади. І це, значить, вирішується тоді питання із війною, із справедливим розподілом ресурсів, і людство може тільки там вирішувати всі свої проблеми і розвиватися. Але в історичному, в такому формаційному плані історія вже завершилась. Як виявляється, з цим не всі погодилися. Зокрема, як ми довідалися, у четвертого лютого цього дві тисячі двадцять другого року Сі Цзіньпін і Володимир Путін після Олімпіади в Пекіні вийшли з заявою і повідомили про те, що, мовляв, вони не згодні з тією візією розвитку людства, яку пропонує Захід, їх це не влаштовує, не влаштовує поширення НАТО, і кажуть, що негласно Сі Цзіньпін дав дозвіл Путіну, погодив спецоперацію в Україні. Єдине, щоб це все було швидко. Ну, а тут Jacek Bartosiak в своїй книзі і в тих статтях, які він писав ще у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає про ту ситуацію, своє бачення ситуації, ту, яка складалася вже після Майдану і початку вторгнення на Укра... на Україну російських військ в Крим і сепаратистський бунт на Донбасі, і який відбувався під підтримкою прямою і непрямою Росії. І він пише про те, що ж це означає для Польщі. І він говорить про те, що чому так сталося, чому росіяни змогли влізти, чому вони почали змінювати той, ламати той безпековий устрій, який склався після краху Радянського Союзу, а за великим рахунком після Другої світової війни, коли були е, визнано непорушність кордонів, було на міжнародному рівні визнано, що не змінювати кордони за допомогою голої сили, чому росіяни змогли це зробити. Справа полягає в тому, що Китай надзвичайно потужно виріс в результаті тої політики, яку проводили ті ж Сполучені Штати Америки, спрямовані на те, щоб з одного боку протиставити Китай Радянському Союзу, а потім дати можливість йому рости, тому що це давало можливість і дивіденди отримувати, і гроші, і бізнес робити в Китаї, і заробляти величезні кошти. Ну, але їм здавалося, що Китай вони будуть контролювати, і Китай поступово буде багатіти. Була така концепція, що от вони багатіють суспільство до певного рівня, а потім вони починають демократизуватися. Ну, але з Китаєм це не вийшло. Китай демократизуватися не почав. А навпаки, розвернувся, от уже, як ми бачимо, після дві тисячі дев'ятого року, і особливо зараз, до такої ідеократичної моделі, е, фактично такого цифрового тоталітаризму, коли держава і компартія контролюють все, всі ці е, досягнення реформ Ден Сяопіна починають згортатися, але ситуація в тому, що Китай все одно виріс на колосальну потугу. Е, на сьогоднішній день за паритетом купівельної спроможності Китай – це є економіка в світі номер один. Ну, за обмінним курсом у нас, звісно, ще Сполучені Штати лідирують, але тим не менше Е, така ситуація вже, що Китай набув такої ваги в світі і в світовій економіці, що становить загрозу для американського домінування на нашій планеті. Американці це зрозуміли ще незадовго до дві тисячі чотирнадцятого року і почали поступово розгортати свої всі сили на Пацифік, на Тихий океан, щоб стримати китайську експансію там, щоб Китай не мав можливості захопити Тайвань, тому що якщо Китай захоплює Тайвань, то він зразу і номінально перетворюється на найкрупнішу економіку світу і отримує доступ до тих технологій виробництва мікрочіпів, які зосереджені на Тайвані. Ну і тоді незрозуміло з Китаєм, що робити взагалі. І росіяни, як говорить Jacek Bartosiak, вони фактично ввійшли в ту стратегічну порожнечу, яка почала утворюватися в Східній Європі і е, в цьому просторі від Балтики до Кавказу, після того, як американці після двох війн в Іраку і в Афганістані почали при, в часи правління Барака Обами вирулювати на е, Тихий океан на то, і концентрувати свої зусилля на тому, щоб е, стримувати Китай. Натомість, як зазначає Jacek Bartosiak, а що американці хочуть від Польщі? А від Польщі американці хочуть перетворити її на свою фортецю, яка з одного боку буде відлякувати росіян, і при цьому американці ще вкрай зацікавлені в тому, щоб нічого за це не дати. Він згадує ситуацію дві тисячі чотирнадцятого року, коли Барак Обама там зустрічається з представниками польської еліти, один саміт НАТО, другий саміт НАТО. Ну і він там розказує якісь там бах-бах, от що ми там, як ми будемо там боротися за демократію, за це, за безпеку, але ніяких конкретних обіцянок Польщі не дає. І він говорить, Jacek Bartosiak, що це надзвичайно небезпечна для Польщі ситуація, що польській еліті треба навчитися торгуватися з американцями, треба навчитися щось від них. Ну, зрозуміло, що поляки зацікавлені в союзі з американцями, зацікавлені в тому, щоб з ними співпрацювати, тому що це взагалі співпраця з американцями в нашому сучасному світі, це відкриває дорогу до успіху. Але проблема в тому, що треба навчитися, щоб в американців щось витягувати, щось видурювати <laughs> за те, щоб вони тобі щось теж давали. Тому що, як знову таки згадує Jacek Bartosiak, що американці з одного боку хочуть, щоб поляки закуповували їхню техніку, вони готові полякам продавати, хочуть, щоб американські компанії отримали доступ до сировинних ресурсів, які є на території Польщі, і помогли їм, так би мовити, видобувати, але е- знову-таки не хочуть нічого давати. Більше того, навіть ту зброю, сучасні ракети, сучасні там танки, гелікоптери, американці хочуть, щоб поляки могли використовувати тільки, так би мовити, за сигналом дяді Сема, що повинні бути американські представники, американські офіцери, які будуть контролювати можливість використання ракет, які будуть контролювати використання, можливість використання в той чи інший спосіб бойової техніки. І це надзвичайно неприємна ситуація для Польщі. І Jacek Bartosiak говорить про те, що треба якось польській політичній еліті вчитися так себе вести, щоб американців все-таки ставити в таку позицію, щоб вони були вимушені давати полякам принаймні самим використовувати цю техніку, яку вони куплять за свої польські гроші, і щоб вони самі могли приймати рішення, як вони будуть її використовувати, на яких напрямках. І він говорить, Jacek Bartosiak, що у поляків і у польської еліти гіпотетично є можливості для того, щоб е, таким чином себе з американцями вести. Чому? Тому що Польща і, е, можемо сказати, і наша прекрасна Україна, вони Америці в даній ситуації наростання протистояння з Китаєм у дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема, були надзвичайно потрібні. Надзвичайно, тому що американцям треба концентруватися на Тихому океані, на Пацифіку, а комусь треба стримувати Росію. І завдяки кращому дипломату всіх часів і народів Дмитру Кулебі взяла на себе Україна. Але тоді Jacek Bartosiak дуже переживав, щоб це Польща не опинилася в такій ситуації, тому що Україна, як тоді всім здавалося, що це можуть не сьогодні, завтра там росіяни піти в рішучий наступ, і це все невідомо чим закінчиться. Про те, що Україна так здатна буде оборонятися, ще ніхто не знав, ну, але переживав він за Польщу. І тут варто би звернути увагу на то, на ті його переживання, рекомендації і декому з блискучих українських політичних діячів, тому що, як ми бачимо, зараз складається така ситуація, що Союз з Сполученими Штатами, тим паче навіть у нас не союз, а у нас союзу нема такого ж взаємними зобов'язаннями, а партнерство з Сполученими Штатами надзвичайно цінна річ на нашій планеті, особливо для нас, але треба би якось вчитися поступово підводити наших партнерів до того, щоб вони е, трохи, принаймні, більше і завчасніше враховували наші інтереси. Щоправда, Jacek Bartosiak зазначає, е, ставить таке питання, що він не знає, чи є в Польщі така еліта, яка в стані буде домовитися з Сполученими Штатами на таких умовах, щоб якось перезаключити трохи той, як він каже, діл, договір, щоб е, можна було більше автономії Польща отримала в умовах того, коли американці зміщуються на Тихий океан, коли вони там будуть більше займатися Китаєм, а вже тут стримуванням Росії займалася саме Польща. Виходячи з концепції Яцека Бартосяка, яку він представляє, там, геополітичних вченців, то конфлікт між Росією як континентальною державою, там, Сполученими Штатами і Британією як морськими державами, і там цими державами Балтійсько-Чорноморського помосту, так званого міжмор'я, він, в принципі, за великим рахунком об'єктивний, тому що є суперечність інтересів. Це не, не означає, що там хтось представник світового зла, а хтось там, хоча деякі риси там є, і такі дуже характерні, а хтось представник світового добра, хоча там теж є такі риси, які свідчать про те, що це дійсно справді такі воїни світла. А є суперечність інтересів. Тому що якщо ми маємо таку державу, яка займає серединне положення на євразійському континенті між Західною Європою і Китаєм, то вона хоче балансувати і вона хоче грати свою роль. Ну, якщо б вони були, скажімо, там якісь більш ліберальна демократія і там якісь такі більш просвічені лідери, ніж Володимир Путін, то це можна було робити в більш такий м'який спосіб економічними засобами. Ну, а він робить брутальними. Відповідно, у країн, які займають простір між Балтикою і Чорним морем, а це Польща, Україна, ну, Білорусь, яка поки що грає за іншу команду, ну і Прибалтика, у них є, які чітко сказали, що вони орієнтуються на Захід, у них є свій інтерес. І тут можна хоч гопки скакати, але конфлікт між, скажімо, Російською Федерацією і країнами Міжмор'я, він буде завжди об'єктивним. В якій формі він буде виявлятися, це вже питання майстерності представників дипломатії, політики, як вони зможуть це все розвернути. Ну і звісно, що тут можна сказати, що державам морським, як таким як Британія і Сполучені Штати, в першу чергу, для них оцей наявність цього міжмор'я – це надзвичайно цікавий і вдалий проект, який дозволяє вбити клин між Російською Федерацією, як такою серединною континентальною державою, і між Західною Європою, зокрема між такими державами, як Франція і Німеччина, які теж мають інтерес в тому, щоб співпрацювати. І це не є то, що вони погані, чи якісь там е, породження гріха, а просто у них інтерес такий. І тут треба вміти його, звісно, майстерно викручувати, ламати, що, звичайно, показують Сполучені Штати доволі високий рівень е, володіння цією, так, цим мистецтвом. І тут цікаво ще зазначити, що що вже у дві тисячі чотирнадцятому році Jacek Bartosiak е, цікаво собі міркував про те, що треба Польщі цю стратегічну автономію більшу здобувати, в тому числі за рахунок переговорів і перезаключення е, умов договору з Сполученими Штатами, щоб вони більш автономно могли користуватися зброєю. І, як він каже, що треба оцей проект Міжмор'я, проект союзу між країнами Балтійсько-Чорноморського регіону, треба, щоб Польща мала свій погляд, щоб не просто реалізовувала погляд той, який пропонують Сполучені Штати Америки, а мала свій, щоб вона ставала мотором, так би мовити, цього регіону і могла е, е, ним акуратно, красиво управляти, спрямовувати його на розвиток, ну і з іншого боку мати можливість завжди захиститися від агресивних планів Російської Федерації. Що, звичайно, ну, шкода, звичайно, що ми цього у дві тисячі чотирнадцятому році якось не помітили. Ну, але в цілому ідея така, як на мене, цікава і для дві тисячі двадцять другого року. Тим паче, зараз вона для нас, можливо, навіть більш актуальна. Єдине, що навряд чи можна сказати, що в Україні є особливі можливості для торгу, тому що ми вже у війні, ми воюємо. На жаль, десять місяців, чи вже одинадцятий місяць ми воюємо, але воюємо самі. І це проблема, це трохи би здалося нашій дипломатії, не тільки то, щоб у нас були партнери, які нам постачають зброю, але й якісь союзники, які разом з нами можуть трохи повоювати. Надзвичайно пізнавальна книжка, яку варто було б на неї звернути увагу нашим е- фахівцям, міжнародникам і перекладачам. Можливо, це буде навіть цікаво широким верствам української громадськості, які цікавляться тим, що відбувається на світі і як це можна інтерпретувати. Шановне товариство, ставимо лайки, поширюємо. Слава Україні! І перемога буде за нами.